А Віка не слухала. І хочу наголосити.
Та я винуват, я знаю, блін.
Я з вами не граю.
Всім привіт! І ми знову з вами.
Так, і ми прийшли до вас з новим відео.
Тому ми сподіваємося, що вам сподобалось перше відео, тому ми продовжимо знайомитись з історією. І сьогоднішня наша тема – Українська революція. Тож, перше питання. Які причини та як взагалі розпочалась Українська революція?
Ну, я так скажу, це досить обширна тема, ну давайте ми з вами розберемося з цим. Тож, я розпочну, напевне, з того, що в 17-му році досить це було складно, адже починається лютнева революція у Росії, де починає приходити до влади тимчасовий уряд, Миколу II скидають з престолу, і там взагалі зовсім незрозуміла ситуація. Ну, наші українці не втрачають такої нагоди і все-таки вирішують, що потрібно 4 березня створити нашу УЦР. Це 17-й рік, це я так. <laughs> Тож давайте продовжимо. На чолі став нас Грушевський. Це також головна персона, яка вам досить часто буде ще зустрічатися. Але вона досить була нелегітимна, ця УЦР. Тож все-таки вирішили, що потрібно щось таке зробити, щоб все-таки утвердити, що вона в нас демократична і щоб народ це підтвердив. То вирішили провести Український національний конгрес. Він відбувся в квітні, який все-таки додав такої легітимності нашій владі.
Які ж ще важливі рішення були прийняті на Конгресі і ким вони були прийняті?
Так, ким вони були прийняті, можу зразу сказати, що це були партії. І також добавлю, що на Національному конгресі було прийнято, так би мовити, курс на автономію. Але як цей курс на автономію взагалі відбувався і хто його вирішував, зараз добавлю. Тож потрібно запам'ятати, що в нас все-таки було 5 партій. Це головні партії, ви повинні запам'ятати їх. Ну, я думаю, це все-таки вам допоможе в вашій підготовці до ЗНО. Тож давайте розпочнемо із першої, це УПСР. Це сама головна партія. І до неї входив як очільник такий, це наш Грушевський. Ну, поки що все просто, і цих людей, які були в цій партії, називали есерами. Вони виступали за інтереси селян. От саме головне. І, звичайно, вони виступали за автономію нашої країни. Ну, слідуюча партія – це в нас УСДРП. Так, страшна назва, але, в принципі, тут також нічого такого небезпечного немає. Тож, в нас там очолював Петлюра, і вони вже виступали за робітників. Якщо розшифровується, це Українська демократична робітнича партія. Вже тут буде зрозуміло, що робітники, робітнича, думаю, ми розберемося. Так, і вони також виступали за автономію. Далі в нас іде також така відома партія, це УДХП – Українська демократична хліборобська партія. В ній був наш Скоропадський, який ще нам зустрінеться в історії. Він Досить така цікава людина, тож я вам наголошую на ній. Так, і вони також хотіли, але вже не автономії, а вже за незалежність, що досить цікаво. Також до Центральної Ради входила Українська партія соціалістів-самостійників. Там був Міхновський, і вони виступали за вже також незалежність нашої України. І туди входили більш люди військові. А ще одна партія, все-таки це вже остання партія, можете скоро видихнути, так, це українська.
Окей, як ми вже знаємо, влітку 1917 року був підписаний перший універсал, який був радісним для українців, а другий не так уже позитивно на них впливав.
Угу.
Розкажи, чому?
Так, я хочу додати, правда, в нас були дійсно два такі універсали, один позитивний, другий не дуже. Так, ну, головне, що вам потрібно ще знати, це червень 1917 рік. Це укладання першого універсалу. Він у нас, так би мовити, ключовий, і його треба заповнити, адже в нас він в документах буде часто зустрічатися. Ну, він сприйнявся позитивно, адже давайте трошки повернемося до того, як він взагалі укладався. Коли делегація з Винниченком хотіла поїхати до тимчасового уряду, щоб вони нам дозволили ту все-таки автономію. Але він чекав, чекав, нічого не дочекався, приїхав, сказав, що так і так, і тобто, ну, нічого, ніякого результату це не принесло. От. Ну, нашим людям це зрозуміло, що не понравилося. Нам ніколи не нравиться, що з нами Росія робить. <laughs> Так, в принципі. Ну що ж, вони все-таки вирішують, що давайте щось робити, щось виконувати. Так, і ми укладаємо перший універсал. Що в ньому було сказано? Так, в нас була вже проголошена автономія. Ну що ж, але переходимо до другого. Довго щастя не буває. Тож тимчасовому уряду не подобається, що ми там щось уже, так би мовити, радіємо якійсь волі, і вони вирішують все-таки до нас їхати і укладати якісь угоди. Ну, наша Центральна Рада порозмовляла, і таким чином у липні 17-го року у нас викладається ще один універсал, це другий універсал. І він уже зовсім не такий, як перший. Так би мовити, його називають в історії крок назад. Чому так? Навіть хочу додати, що Міхновський, який я згадувала про партії, так, за незалежність, який хотів, то він із своєю армією пішов до УЦР, щоб вони б скасували цей універсал, адже їм зовсім не сподобався. Так, я думаю, вас заінтригувало, що ж там було. Так, давайте розпочнемо все ж таки з умов, які були в другому універсалі.
Ну, перше хочу зазначити, що вони хотіли, щоб ми, так би мовити, такий компроміс уклали. Тобто, давайте ви самовільно автономії не будете проголошувати, ви будете чекати, поки у Росії будуть установчі збори. От, ну, звичайно, що ніхто їх ніколи не дочекається, це так. А слідуюче, що тимчасовий уряд говорив, що окей, але ми все-таки, якщо ви так зробите, ми визнаємо УЦР. Ну, типу, так вийшло, що Грушевський погодився, добре, окей, а Міхновський зрозуміло, що зрозумів, що це таке, навіщо таке робити, але він нічого все-таки не зміг, він не зміг протистояти цьому, і все завершилось тим, що другий універсал вже, на жаль, був укладений офіційно.
Також я знаю, що могли виникнути складнощі з тим, що ми повинні були прийняти до складу Центральної Ради національні меншини. Якщо в майбутньому будуть створюватися українські підрозділи, то ними все одно повинні будуть керувати росіяни.
Так, дійсно, ти справді назвала досить такі негативні чинники, і вам потрібно їх запам'ятати, вони можуть зустрічатися в запитаннях. На жаль, але їх треба знати. Ну, запам'ятаємо те, що все-таки, я думаю, ти погоджуєшся, що другий універсал не досить феєричний, я так скажу.
<laughs> Можна навіть сказати, що дуже поганий.
<laughs> Так.
Окей. Ну, ми це все дізналися. А як же ж Росія бачила автономію?
Угу. Ну, скажу так, своє бачення вона виклала у тимчасовій інструкції. І хочу зазначити, які там пунктики були. Перше було те, що Генеральний секретаріат – це був місцевий орган тимчасового уряду. І там, тобто, давайте розшифрую, вони, так би мовити, затверджували посади у Генеральному секретаріаті. А інше, так би мовити, наша влада поширювалася лише на 5 губерній. Ну, я думаю, ти погодишся, що це не досить добре, як для нас. Ну що ж, я попрошу тебе все-таки назвати ці території.
Добре, це Київська, Полтавська, Чернігівська, Волинська і Подільська.
Так, молодець, все правильно. Так що перевірка пройшла успішно. Ну що ж, давай перейдемо до наступного питання.
Добре, який вплив на українську революцію мали більшовики і влада Леніна?
Ну, я так скажу, коли більшовики прийшли до влади, а хочу наголосити, що це був жовтневий переворот. І коли все це незрозуміло, що відбувалося в Росії, що взагалі там було, ми знову вирішили скористатись таким моментом. І укладаємо третій універсал. Він укладений в листопаді 17-го року. Запам'ятаємо.
Ну що ж, що в ньому було? Хочу знову наголосити, це був економічний універсал. І якщо якісь будуть цитати, то якщо сказано щось про економіку, про восьмигодинний робочий день, про різні економічні відносини, то це ми вже зрозуміли, що це буде третій універсал, <laughs> так? Ну що ж, прийшов час запитати і тебе, що ти знаєш головного у третьому універсалі?
А найголовніше в третьому універсалі було те, що ми проголосили УНР, <clears throat> Українську Народну Республіку. Ми все ж таки входили до складу Росії, але на правах автономії. Але у складі УНР уже були всі 9 губерній. Але яка ж була реакція більшовиків на проголошення третього універсала?
Ну, я так скажу, вона була досить негативною. Їхнє рішення було те, щоб проголосити нам війну. А точніше кажучи, ультиматум. Якщо ми не погоджуємося з їхніми умовами, вони проголошують війну. Звичайно, ми не погодились, і я вже, як сказала, результат очевидний. Ленін хотів законно утвердитись при владі, тож таким чином він проводить альтернативний з'їзд у Харкові, де проголошується радянська влада. Для нас це, на жаль, негативна подія, але так закінчується 17-й рік.
Ось так дивно і закінчився 17-й рік, де нічого не було ясно, а продовження дивіться в наступному ролику.